Із пародією на Вірку Сердючку, патріотичними піснями та веселою сценкою закінчили дев'яту зміну майже сто десять дітей українських захисників із Розсошанської громади. Нові друзі, безліч емоцій, позитивні враження – це все і не тільки діти отримали саме у «Еко лайф Збруч».
Все сподобалось: басейни, катамарани, батути. Дуже клас, дуже класні діти, дуже дружні, класні ігри. Вожаті самі класні взагалі.
З перших днів перебування для того, аби нудьга не охоплювала серця дітей, молоді вихователі вигадали цікаві ігри, вікторини, спортивні конкурси, докладали зусиль і для підтримки захисників, плели маскувальні сітки.
Бачать друга, бо я молода, сучасна, я стараюся бути з ними на одній хвилі і стараюся з ними співпрацювати. Ігри на знайомство. Розказуємо багато цікавих фактів один про одного, кожен ділиться своїми, хто чим займається, своїми вподобаннями.
Ранкові зарядки, вечірні дискотеки, перегляди фільму залишаться у яскравих спогадах дітей ще надовго. А окрім розваг, дітям сподобалися й пізнавальні екскурсії.
Вон ще є річка є там, де ми катаємось на катамаранах. Ходили в похід, їздили в парк хижаків. Тут класно. Ведмеді, вовки, леви, тигри, білий лев.
Дружня атмосфера у поєднанні із атракціями, неймовірною природою допомогли дітям розслабитись та видихнути всі хвилювання.
Я просто трошки хвилювалася, так як я її, ну, перший раз їду. Я, в принципі, в перший же день я вже одразу адаптувалася, в другий день мені вже просто було, ну, я вже собі знала, що тут класно, тут нема чого хвилюватися, нема чого боятися, знала, що тут круто.
На закриття зміни до своїх рідненьких діточок прибули батьки. Кажуть, таке розвантаження вкрай потрібне, тож задоволеними залишились і дорослі, і малі.
Враження прекрасні. Дуже задоволена, що дитині вдалося приїхати сюди, що нам це ми перший рік тут, а перед цим був на зміні син, приїхав у захваті. Відпочити що морально, що душею, що тілом, це теж важливо, це має місце бути.
Дуже скучили, враження позитивні, дуже тут красиво, все подобається, ну, всім задоволені.
Окрім танців та пісень, вихователі, а за ними й діти, вигадали цікаві номінації один для одного.
Містер Непередбачуваність. А ну хто вийде? Ага, виходь, Сільвеструк Нікіта. Номінація «Наш малий». Блудов Тимур.
Дитячий патріотичний оздоровчий табір «Еко лайф Збруч» в рамках проекту «Поділля мрій» від благодійного фонду сім'ї ЛАБАЗЮК став гарною традицією ось вже третій рік поспіль. Та щороку тут значні оновлення. І все для того, аби дітям наших захисників добре відпочивалось.
Безкоштовний табір для наших дітей, наших військових «Еко лайф Збруч. Поділля мрії». Саме сьогодні я присутня на фантастичному заході, на закритті дев'ятої зміни, де діти разом з вихователями, з вчителями підготували фантастичну програму національно-патріотичного спрямування. І коли ти дивишся на усміхнені такі натхненні обличчя дітей, ти розумієш, що цю справу, яку вже третій рік поспіль робить благодійний фонд сім'ї ЛАБАЗЮК «Ми поруч», потрібно тільки продовжувати, потрібно збільшувати потужності даного табору. І сьогодні побажала дітям, батькам, які присутні, а сьогодні це Розсошанська територіальна громада, аби наступний рік ми з ними зустрілися вже в переможному часі після великої довгоочікуваної перемоги.
Вже за декілька тижнів ці задоволені та щасливі, а найголовніше – відпочилі діточки знову вирушать до школи, аби здобувати нові знання. А на заміну дітям із Розсошанської громади незабаром заїдуть інші юнаки та юнки, які на собі відчують, що таке табір серед мальовничої природи.